Прошу наступне.
Газета «Київ це Світлана Лучинська. Скажіть, будь ласка, а от все-таки стосовно пана Данилишина, як ви взагалі розцінюєте справу проти нього? Тобто, як ваша політсила, вона вважає, що це є політичне переслідування чи якась інша?
Безумовно. Ви знаєте, по-перше, незрозуміло взагалі про що йдеться, тому що, ви пам'ятаєте, відповідно до скасованого закону про закупівлі, саме за тимчасовим положенням Міністерство економіки вело ці питання, і були проведені тисячі, а мабуть більше, тендерів, і рішень, безумовно, з цього питання було дуже багато. В той же час ніяких зауважень, поки Данилишин працював на цій посаді, і була можливість усіх, хто там не згодні був з рішенням, оскаржувати ці посади, в тому числі і до Генеральної прокуратури, яка, на відміну від інших силових структур, практично не змінилась. Подивіться, те ж саме керівництво, ті ж самі фактично керівники середньої, вищої ланки. Безумовно, тоді можна було про щось говорити. Зараз це виключно політична розправа з будь-ким, хто працював в уряді Тимошенка або хто працює зараз разом з нею в опозиції.
І ще одне питання можна? А розкажіть, будь ласка, стосовно сьомого вересня е, акції під Верховною Радою. Що взагалі там планується? Якийсь анонс може?
Ви знаєте, більшість наших громадян в Україні з здивуванням дізналась, що вони сьогодні не стали жити краще, як їм обіцяли. Вони вважали, що, знаєте, сьогодні вже буде краще, то вже одне сьогодні пройшло, вже півроку сьогодні пройшли, навіть більше, а краще воно щось не стає, навпаки. Більше того, президент публічно збрехав всій країні, коли, підписуючи небезпечні для держави угоди щодо передачі Російської Федерації Севастополя, він пообіцяв, що в результаті цієї здачі люди отримують дешевий газ і ніяких підвищень цін на газ, на комунальні послуги в цьому році не буде. Це є, це виявилось брехнею. Тоді треба ставити питання щодо харківських угод. І саме, безумовна, відповідальність за брехню, за зраду, за погіршення ситуації населення треба відповідати. Скажу більше. Це не просто, знаєте, економічне питання або питання, яке підіймає політична опозиція. Це питання макрокорупції. Тому що єдиною реальною причиною підвищення до кінця року цін на газ є тільки одна. Повертати мільярди Росукренерго, які забираються у громадян і передаються пану Фірташу і його акціонерам, які сидять в адміністрації президента або очолюють Міністерство палива і енергетики. От механізм підвищення цін. Безумовно, щоб повернути мільярди, їх треба де взяти. Взяти можна тільки у населення. Тому дуже просто. Треба відмовитись від тої змови, яка відбулася між Росукренерго і Мінпаливенерго і НАК «Нафтогазом», і ніяких підстав для підвищення цін для населення не буде. сьомого вересня активісти «Батьківщини» будуть збиратись біля Верховної Ради з вимогами захистити наших громадян від цього свавілля і прийняти законодавчий пакет, в тому числі і закон, який стосується постанови Верховної Ради щодо рішень Страсбурзького суду і звернення щодо перегляду цих рішень. До речі, НАК «Нафтогаз» не подавав апеляцію, відповідний термін, відмовився від подачі апеляції з цього приводу. Тому що власників НАКа «Нафтогаз», як і власників «Росенерго», це одні й ті ж самі люди, таке рішення безумовно влаштовує. Але ж воно не влаштовує Україну. Будь ласка, друзі, ще питання. Мені здається, що нормально поговорили, так що?
Прошу, останнє запитання.
Газета «Вечірні вісті», Володимир Синюк. Олександр Валентинович, а як ви розцінюєте перспективи звільнення арештованих по справі у так званому газу Фірташа? Макаренко, Діденко, щось нове є?
Ви знаєте, взагалі там не може нічого бути нового, тому що це виключно жорстока політична розправа з людьми, провина яких тільки одна. Вони захищали інтереси власної країни і виконували підписані з «Газпромом» угоди. Більших порушень ніяких нема. В той же час слідство продовжує, ви знаєте, термін перебування їх під вартою, не маючи жодних для цього підстав. На жаль, я почав з цього і хочу повторити, країна пройшла межу, і вже влада не може інакше іменуватися як режим. А у режиму, тоталітарного режиму, безумовно, свої аргументи для того, щоб ту чи іншу людину кидати за грати. І ці аргументи не пов'язані ні з законом, ні з Конституцією, ні з людською порядністю і моральністю. Шановні друзі, я дуже дякую за нашу цікаву з вами розмову. Мені дуже було приємно з вами працювати. Єдине, дуже вас прошу, все ж таки донесіть цю боль до ваших телеглядачів і читачів ваших газет і журналів. Дякую, до побачення.
Дякую за роботу, до побачення.